Дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про яблуні, як мати на присадибній ділянці хороший врожай яблук. Всі методи обрізки, обробки і підживлення в мене є на моєму каналі. Ви можете подивитися попереднє відео, і все вам стане зрозуміло. Тому, якщо ви слідкуєте за моїми відео, у вас, звичайно, має бути перегруз на ваших плодових деревах. Що для цього потрібно, щоб його не було і щоб на наступний рік ми мали врожай? Вам потрібні ножнички, вам потрібно, звичайно, дерево. <laughs> Тримався, скільки міг. <clears throat> Вам потрібно дерево, на якому будуть дійсно яблуні. Все, як я обривав і проводив літню обрізку, як я проривав і робив літню обрізку, ви це все бачили. Дивіться, підходимо ось до дерева. Не будете робити таких операцій, то ви не будете на наступний рік мати яблук. І в цьому році ви будете мати дрібні яблука. Ось дивіться, яблуні в нас і груші в основному плодоносять на горизонтальних пагонах, тому така ситуація. Дивіться, в нас є ось скопичення яблук. Раз, забрали, саме менше, раз забрали. Ось дивіться, о, бачите? Ви маєте проріджувати їх обов'язково. Тільки проріджуйте їх ножничками. Ось так, бачите? Раз, раз. Лишайте одну-дві сам посередині. Посередині в нас королевські плоди, тому їх залишайте тільки їх. Можете один-два. Ось так. Бачите? Ось хоча б робити таке прорідження механічне. Є в нас ще такий випадок, як хімічне прорідження. У мене теж є відео на каналі. Ви можете подивитися, препаратом Excelis я працював по абрикосі. Ось дивіться, така сама ситуація. 5 було квіточок і всі 5 зав'язалися. Ви тут не будете мати взагалі нічого. Хоча б лишити 2-3 яблучка. Зробимо 2. Ось така сама ситуація, бачите? Все, зробіть так, пробіжіться. Якщо у вас яблук небагато, зробіть ось такі маніпуляції ножничками. Беріть або занадто гострий сікатор, або беріть обичні ножнички, які у вас є вдома, і ними працюйте. Ось так, бачите, я залишив ось так, ось так і ось так. Одне яблучко, воно буде максимально крупне, максимально велике, а не 5. 5 я вам зразу не рекомендую цього робити, тому що будете на наступний рік не будете мати взагалі ніяких яблук. Повірте мені, краще в цьому році два красивих, мощних, такі як кулаки, взяти яблука, і на наступний рік ви будете мати ще яблуні. А в цьому році ви зберете горіхи, А на наступний рік ви нічого не будете мати, бо буде перезавантажене дерево. Все. Зробіть таку зараз операцію, і все буде чудово. Будете кожен рік мати яблука. І якщо ви зараз будете мені писати, що в мене рік вона плодоносить, рік ні, перша з причин — недостаток поживних речовин або перегруженість плодами. Є деякі сорта, в тому числі такі як Лігол, наприклад, Флоріна, які піддаються, да, дійсно періодичності, тобто періодичність. Але, наприклад, в мене теж є ці сорта, я знімав відео, що якщо має бути збалансований врожай і комплекс поживних речовин на дереві, періодичності можна таких сортів уникати теж. Тому працюйте, щоб мати гарний врожай. Ось дивіться, результат нашого прищіплювання можна вже зараз побачити. Дивіться, як пішов вгору різко лідер, а його конкуренти, ось бачите, можна подивитися, я їх ногтиком прирізав. Тобто, зрозуміло, зразу видно, що лідер пішов доверху. Оце називається весняно-літні операції.